АНАТОЛІЙ ОБРИНЬБА. Як ухоркати себе. Подивіться лишень навкруг, скільки людей з усіх сил стараються угробити своє здоров'я. Почнемо з харчування. Щоб підірвати своє здоров'я, треба перед роботою випити чашку кави. Далі в обідню перерву легенько перекусити. Зате у вечірній час наїстися під саму зав'язку. Налягайте, по-перше, на ковбасу, сало, яйця та різні солодощі. Усе заплановане треба ум'яти сьогодні. Нічого його залишати на завтра. Щоб швидше досягти мети, підтримуйте апетит з допомогою перцю, хрону, гірчиці і не забудьте спожити чарчину другу міцного самогону. Після чого вам забезпечені жахливі сновидіння, а зранку головний біль. Не звертайте на це уваги. А от щоб підірвати серденько, треба дуже піднатужитися, бо природа матінка дебелим органом наділила. Аби швидше здало серце, слід мати надмірну вагу, викурювати за добу не менше 3 пачок цигарок, і в недалекому майбутньому ви забезпечені інфарктом. А ще уникайте фізичної праці і, звичайно, поменше ходіть пішки. Ну й досить, будьте здорові, якщо не будете робити так, як написав вище автор оповідки.